Мрія, не зрадь, я ж так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасне ти світло безсонних очей. Мрія, ти ж так довго лила свої чари, В серце жадібне моє. Повне серце ущерть. А тепер не одіб'ють від тебе примару не зляка ні страждання, ні гори, ні смерть. Я вже давно інших рій відреклася для тебе. Це ж, я вже зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя. Дарив час. Я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, Той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє. Колись ти літала орлом наді мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать огнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться, згинуть за те.